А тайга наче причепурилась. До цих пір такий темний, непривітний, вологий, похмурий ліс, наче аж посвітлішав та повеселішав. Всім привіт! Маленька відеозагадка. Я знаю, що мій канал дивляться дуже багато любителів природи, знатоків природи, натуралістів, біологів, зоологів. Ось така маленька йокі Фінляндії. Тут зимує пронурок. Але тут є ще і тварини, які хочуть перечекати в таких швидких та холодних водах зиму. Ось тут одна із них, дивіться, вона вилізла он звідти на кригу. Он. Ось її відбитки по два. А скільки відбитки по два, я думаю, що це щось із родини куницевих. Можливо, це норка. Ось її відбитки лапок. Я боюсь просто не булькнуть. Боюсь не булькнуть у річку. Ось такі відбитки. Думаю, що це норка. Я тут вночі бачив тварину. На мій погляд, набагато більшу за норку. Таке, як видра. Але ці сліди менші. Тут мешкає багато тварин. Ось вона побігла далі. І побігла вона знову у воду. Ось така маленька річечка. А ось, дивіться, кола криги, які формує мороз та течія. Це справжні кола криги. На більш повільних річках це рідкість, а тут це норма.
Скажіть мені, будь ласка, хіба це можна не засняти? Хто ж тут бігає? Важко ось так сходу сказати. Да, перейти тут не варіант. Ні, перейти можна, але з такими втратами, що краще не переходить. Цікаво, як ростуть ялини. Ялини на березі річки, як у нас верби. Така вона новорічна південна Фінляндія. Така вона лісова річечка Гломсінйокі, яка недалеко звідси впадає в трохи більшу річку Еспайокі, а та в свою чергу Балтійське море. Ну а мені залишається привітати всіх українців з настанням нового 2026 року. Сподіваюся, що цього року будуть зміни на краще. І подякувати моїм глядачам та підписникам за підтримку українського контента. Дякую всім за увагу та терпіння.